Подружжя свариться, в самий розпал сварки чоловік видає. «СОНІЧКА, ти хочеш сказати, що я псую тобі життя?» «Ні, Фімо, ти мені його не псуєш, ти його удобрюєш». Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Двоє приятелів зустрілися, розговорилися. «Ну, розповідай, друже, як твої справи?» «Ну, таке. Навіть чорні коти не переходять дорогу. Не бачать сенсу». Пасажир таксі вирішив звернутися до водія з питанням. Поплескав того по плечу. Водій дико скрикнув і втратив керування. Таксі мало не врізалось в автобус, вилетіло на тротуар і зупинилося за сантиметри від вітрини магазину. На секунду в машині запанувала тиша. Після чого таксист хрипло каже: «Слухай, друже, більше так не роби, я мало не вмер». Пасажир попросив вибачення і додав, що він і подумати не міг собі, що легке плескання по плечу так налякає водія. На що водій відповів: «Та взагалі-то твоєї провини тут немає. Просто сьогодні я перший день працюю на таксі, а раніше 25 років був водієм катафалка». Оленка? Привіт, Василю. Привіт, Оленко. Знаєш, я полюбив Наталку. Наталку? А як же я? Ой, вибач, зовсім забув. Ну як ти, Оленко?